Вітаю, шановні глядачі. Розв'язавши митний апокаліпсис, Трамп наразився як на опір Ілона Маска, так і частини національних еліт, які в тому числі засідають у парламенті. За що критикували Трампа депутати і верхньої, і нижньої палати, хто там продовжує підіймати бунт на кораблі проти найвеличнішого президента. Що це за подкастери, блогери, які ще вчора на своїх руках заносили Фредовича в Білий дім, вже сьогодні бунтують. У цьому відео про це все поговоримо. Отже, не так давно сенатор-республіканець Тед Круз попередив про потенційне кровопролиття для його партії на проміжних виборах двадцять шостого року, якщо тарифи Дональда Трампа приведуть економіку США до рецесії. Цей вельмишановний сенатор від святої техаської землі також передбачив жахливу долю для найбільшої економіки світу, якщо спалахне повномасштабна торгова війна і тарифи Трампа, ем, по суті, будуть нищити економіку, а також будуть заходи у відповідь на американські товари. Це все буде бити по країні у довгостроковій перспективі. Зазвичай Круз був союзником Трампа, тому його коментарі у минулу п'ятницю стали найрізкішим попередженням від члена президентської партії з того часу, як його побори у так званий день звільнення поклали початок розгрому світового ринку. Законодавці республіканці почали турбуватися про вплив мит Трампа на економіку та перспективи їхньої партії зберегти контроль над обома палатами Конгресу на проміжних виборах двадцять шостого року. Їхнє занепокоєння зросло, оскільки американці спостерігали, як близько п'ять і чотири трильйона доларів капіталізації фондового ринку випаровувалися протягом дводенної катастрофи на Уолл-стріт. Крім того, у минулий четвер республіканець Чак Граслі разом із демократом вніс до Сенату законопроект про відновлення контролю Конгресу над тарифною політикою. Згідно з запропонованим законом, термін дії нових зборів закінчиться через шістдесят днів, якщо їх не схвалить Конгрес, і законодавці матимуть механізм скасувати тарифи в будь-який момент. Тобто ми бачимо інтенції на часткову зміну інституцій. Хоча ідею задекларували демократи, але підтримка законопроекту зросла в п'ятницю, коли сенатори-республіканці Ліза Мурковський, Міч МакКоннелл, Джері Моран і Том Тіліс підписалися як співавтори. Законопроект, ймовірно, більш символічний, ніж будь-що інше, але вказує на зростання розбрату всередині республіканської партії, оскільки законодавці турбуються про наслідки торгової політики для виборців, які залежать від експорту і від сподівань на переобрання. Якщо тарифи Трампа та будь-які відповідні заходи залишаться в силі в довгостроковій перспективі та підштовхнуть США до рецесії, особливо серйозної рецесії, двадцять шостий рік, швидше за все, буде політичним кровопролиттям. Ви зіткнетеся з палатою представників від демократичної партії, і ви можете навіть зіткнутися з демократичною рецесією, сказав Круз. Також він додав, що якщо ми перебуваємо в розпалі рецесії і люди сильно страждають, вони карають керівну партію, сказав Круз.
Сам техасець, який народився в Канаді, не поділяє оцінку президента про те, що тарифи приведуть до процвітаючої економіки. Натомість Круз сказав, що величезний економічний бум може статися лише в тому випадку, якщо США та будь-які країни, що помстяться, скоротять свої ставки мита. Але якщо кожна інша країна на землі вдарить по США тарифним у відповідь, а так звані взаємні збори Трампа залишаться в силі, це буде жахливим результатом, попередив сенатор. Якщо протистояння між США та їхніми торговими партнерами переросте у повномасштабну торгову війну, це знищить робочі місця вдома та завдасть реальної шкоди економіки США, сказав Тед. Це також матиме потужний висхідний вплив на інфляцію. Крім заяв пана сенатора, республіканці в Сенаті цього тижня виявили значний скептицизм щодо економічної політики Дональда Трампа. Хоча вони спрямували свою більше критику на його радників, зокрема торгівельного представника Джеймсона Гріра, це стало рідкісним відходом від традиційної підтримки президента і приводом задуматися для адміністрації Трампа. Один з сенаторів Том Тіліс жорстко запитав Гріра, хто нестиме відповідальність у разі економічного спаду. Його основні побоювання стосувалися тарифної політики, яка могла завдати шкоди американським виробникам, зокрема в його рідному штату Північна Кароліна. Республіканці балансували між критикою тарифів і підтримкою загальної економічної стратегії Трампа. Тіліс у своїй промові визнав, що президент правильно кидає виклик іншим країнам, але поставив питання про довгострокові наслідки тарифів. Він припустив, що стратегія Трампа може бути ефективною, але потрібно швидко довести її доцільність. Грір своєю чергою наголосив, що США ведуть переговори, але торговий дефіцит, який накопичився десятиліттями, не можна вирішити миттєво. Треба просто посратися зі всіма союзниками, так? Звісно, не згадував про багато нюансів, про які ми говорили раніше. Попри зростаюче занепокоєння серед рядових республіканців, лідери партії в Конгресі здебільшого підтримують Трампа, не бажаючи обмежувати його тарифні повноваження. Але будемо дивитися, як події розвиватимуться. Нещодавно Трамп заявив у мережі, що він говорив з чудовими людьми, і вони разом мають зробити скорочення на цілий трильйон доларів. Про це, до речі, ми писали на останньому капіталісті. Посилання буде в описі до цього відео. А ось консерватори Палати представників США, які раніше поступалися у важливих голосуваннях, зараз готові до серйозного бунту. Спікер Майк Джонсон стикається з найбільшою внутрішньою кризою, яка загрожує його порядку денному та навіть позиціям Дональда Трампа. Республіканці розділилися щодо бюджету. Фіскальні консерватори вимагають глибших скорочень витрат, відмовляючи підтримувати компромісний варіант Сенату. Трамп намагається переконати незгодних, але навіть загроза політичної відплати вже не має колишньої сили. Частина республіканців, зокрема члени Freedom Caucus, готові ризикувати конфронтацію з лідером партії, вимагаючи жорсткої економії.
Джонсон і Трамп мають обмаль часу, щоб схвалити їх на свій бік, адже Палата представників готується до перерви, а фінансові ринки реагують на невизначеність. Крім того, республіканці в Палаті представників розділилися щодо підтримки версії бюджетного законопроекту, ухваленої Сенатом, яка просуває порядок денний Дональда Трампа. Фіскальні консерватори висловлюють занепокоєння щодо масштабів скорочення витрат, а близько тридцяти-сорока членів партії мають серйозні сумніви щодо законопроєкту. Трамп намагався переконати скептиків, але його вплив може виявитися недостатнім для ухвалення законопроєкту. Деякі законодавці, включно з членами консервативної фракції, відмовляються підтримати ініціативу, вважаючи її фінансово несприйнятною. Лідери Палати представників наполягають, що ухвалення версії Сенату є необхідним кроком для реалізації пріоритетів Трампа, зокрема в обороні, податковій політиці та безпеці кордонів. Попри тиск з боку Трампа, перспектива прийняття законопроєкту залишається невизначеною, оскільки багато республіканців відмовляються змінювати свою позицію. На додаток, демократи в Конгресі намагаються змусити республіканців визначитися між підтримкою президента Трампа та стримування його економічної політики, зокрема глобальних тарифів, які можуть підвищити ціни для американців, інфляцію зокрема. Вони ініціюють голосування щодо скасування тарифів, однак Білий дім вже погрожує вето. Хоча респи критикують тарифну політику через її економічні ризики, зокрема для фермерів малого бізнесу, водночас інша частина дотримується вичікувальної позиції, сподіваючись на позитивні результати торгівельної стратегії Трампа. Цікаво спостерігати, як люди очікують чіткої стратегії від Фредовича. Але не парламентарями єдиними говорять про це праві інфлюенсери. Деякі віддані прихильники Дональда Трампа консервативних медіа негативно сприйняли його рішення щодо запровадження тарифів. Це свідчить про те, що навіть ті, хто допоміг йому повернутися в Білий дім, не підтримують усі дії адміністрації. Засновник Barstool Sports Дейв Портной заявив у своєму шоу, що за останні дні втратив близько десяти мільйонів доларів через падіння ринку. Він різко розкритикував Трампа, назвавши ситуацію помаранчевим понеділком, аналогію до краху ринку вісімдесят сьомого року, чорного понеділка. Також він обурився тим, що президент пішов грати в гольф після оголошення тарифного плану. Попри це, Портной зазначив, що Трамп дотримувався своїх передвиборчих обіцянок і висловив надію на відновлення ринків. Водночас він попередив, що якщо економіка зазнає тривалого удару, це може призвести до перемоги демократів на проміжних виборах. Така обережна критика, видно, щоб не викликати гнів вождя. Водночас Джо Роган, популярний подкастер, який підтримав Трампа в двадцять четвертому, назвав торгівельну напруженість між США і Канадою дурною. Консервативний коментатор Бен Шапіро, який має понад сім мільйонів підписників на YouTube, неодноразово критикував тарифи, зокрема сумніваючись у їхній конституційності. У вівторок він заявив, що спочатку підтримував мету введення мит, але нині вважає, що це хаотичний процес розгортання глобальних тарифів без чіткої стратегії. Ну, та не вже. Лідери великих компаній налаштовані проти президента США Дональда Трампа через його плани запровадити масштабні тарифи на торгових партнерів Америки, оскільки втрати на фондових ринках у всьому світі зростають. Ми вже говорили про Маска і його критику трампістів. Дивіться попереднє відео. Крім того, мільярдер-інвестор Білл Екман, який підтримав Трампа на виборах двадцять четвертого року, попередив у неділю, що нові тарифи можуть стати економічною ядерною війною. У своєму дописі в Твіттер Екман казав, що запровадження таких тарифів зупинить інвестиції в бізнес, а споживачі почнуть обмежувати витрати. Екман наголосив, що це завдасть серйозної шкоди репутації США у світі та відновлення якої може знадобитися роки або навіть десятиліття. <laughs> Золотий вік, так? Він додав, що коли Трамп не змінить свою політику, то США прямує, буде прямувати до економічної ядерної зими, яку самі ж спровокували. Дуже важко, метафорично, краще висловити цю думку. Повторюючи Екмана, Саймон Макадам, заступник головного глобального економіста консалтингової компанії Capital Economics, сказав, що підприємства, швидше, швидше за все, утримаються від інвестицій здебільшого через чисту невизначеність тарифної політики Трампа. Факторів мільйон не врахували. От вам і системність в лапках, про яку казав Болтон, що абсолютно несистемні. Джеймі Даймон, генеральний директор Джей Пі Morgan Chase, попередив у понеділок, що тарифи загрожують підвищенням цін, призведуть світову економіку до спаду та послаблять позиції Америки в світі. До речі, цей пан висловлюється дуже рідко, але в цей раз бачимо, що мітко. Останні тарифи, ймовірно, підвищать інфляцію та змусять багатьох думати про більшу ймовірність рецесії, сказав Дімон у щорічному листі до акціонерів. Чи спричинить меню тарифів рецесію чи ні, залишається під питанням, але це сповільнить зростання. Мільярдер Стенлі Дракенміллер, засновник однієї з найбільших інвестиційних компаній, заявив у дописі в Ікс понеділок, що він не підтримує тарифи, що перевищують десять відсотків. Згідно з Bloomberg, Billionaires Index статки Дракенміллера оцінюються в одинадцять мільярдів доларів. Пізніше того ж дня мільярдер Кен Фішер, засновник і виконавчий голова Fisher Investments, сказав на X, те, що Трамп оприлюднив минулої середи, є дурним, неправильним, нахабно екстремальним, неосвіченим у торгівлі та вирішенням непроблемної речі за допомогою неправильних інструментів. Проте, наскільки я можу сказати, це зникне та зазнає поразки. І страх є більшим, ніж проблема, яка видніється. Фішер зауважив, що зазвичай публічно не коментує президентські дії, але щодо мит Трамп, напевно, поза межами реальності. Отже, частина депутатів з обох палат не хочуть сліпо підкорятися сонцесяйному Дональду Фредовичу. Часто у них є своя думка щодо тих же митних війн. Митну політику критикують і демократи. Як ми знаємо, бізнес теж опозиційно налаштований до мит. І вони про це публічно говорять. Республіканці завжди себе позиціонували як партія, яка шанує підприємців, тому Дональд йде проти традиції. Тож очікуємо ще більшого резистенсу, спротиву.
Якщо вже і шукати цю абстрактну велич, то вона полягає в тому, що в певні моменти мати сміливість визнати свої помилки і працювати над їх наслідками. І це, дорогі друзі, показує, наскільки важливо мати суб'єктний парламент і сильну парламентську традицію, бо у нас теж з цим є певні проблеми через суперпрезидентську республіку, навіть якщо ми говоримо до повномасштабного вторгнення. Ну, це нам чисто на вибори, які колись стануться після вже повномасштабного вторгнення. Зараз про них думати, звісно, менш потрібно. Та й таке. Всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.